Журналістку Вікторію Рощину незадовго до загибелі перевезли у СІЗО номер три міста Кізел Пермського краю. Це сталося всього за вісім днів до її смерті, повідомляє Слідство інфо. Раніше Вікторія Рощина перебувала у Таганрозькому СІЗО, але через переоблаштування полонених відправили глибше на територію Ер Еф до Кізелу. Це відстань близько двох з половиною тисяч кілометрів. Дорога тривала три дні. Журналістка була виснаженою, але могла ходити самостійно. У Кізелі полонених жорстоко били під час так званої прийомки. Жінок стригли налисо, змушували довго стояти та слухати лекції з викривленої історії і російську музику. Документи підтвердили, Рощина померла дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в СІЗО Кізела. Тіло передали в Україну у стані, що унеможливив повноцінне судово-медичне дослідження. Журналістка потрапила у полон у серпні дві тисячі двадцять третього під час роботи на окупованих територіях. Понад рік рідні чекали на обмін, але Росія приховувала їй її місце знаходження аж до смерті дівчини.